Україна має унікальну мінерально-сировинну базу. В надрах країни виявлено близько двадцять тисяч родовищ і проявів, сто сімнадцять видів корисних копалин. З них вісім тисяч сто сімдесят два родовища із запасами дев'яноста чотирьох видів мінеральної сировини мають промислове значення. До промислового освоєння залучено дві тисячі вісімсот шістдесят вісім родовищ, де працює понад дві тисячі гірничовидобувних та переробних підприємств. Україні є розроблені та виявлені родовища нафти, газу, вугілля, торфу, сланців, урану, заліза, марганцю, хрому, нікелю, титану, магнію, а також алюмінію, міді, цинку, свинцю. Є у надрах країни золото, срібло, ртуть, берилій, літій, цирконій, гафній, тантал, ніобій, кобальт, олово, вольфрам, ванадій, а також германій та скандій. Серед держав С Н Г Україна посідає перше місце за запасами марганцевих руд і германію, друге – кам'яного вугілля, залізних руд, низки різних металів. А ще Україна багата на великі запаси різноманітних мінеральних вод, що мають високі лікарські властивості та забезпечують країні одне з перших місць у Європі та серед держав С Н Г. Журнал Forbes оцінив загальну вартість корисних копалин України, яка складає від семи до чотирнадцяти і восьми трильйонів американських доларів. На цьому це все. Підтримай канал лайком та підпискою.